Всім привіт! Я Ростислав Теслович, керівник студії ландшафтного дизайну Artland. І зараз я перебуваю на одному з своїх об'єктів, хоча, знаєте, не дуже люблю слово об'єкти, набагато більше мені до душі слово подвір'я, воно набагато тепліше, милозвучніше і душевніше звучить, ніж слово об'єкти. Адже саме з душею ми завжди підходимо до реалізації наших ландшафтних проєктів, до проєктування, ну і обов'язково до реалізації. Але, щоб багато не говорити, хотів би вас запросити на дане подвір'я, подивитися, дещо я прокоментую, можливо, щось для себе ви зможете корисного знайти в моїх коментарях, тому не буду багато говорити і запрошую всередину. В основі всього нашого ландшафтного проєкту стоїть принцип мінімалізм. Що це означає? Максимальна кількість зеленої, якісної газонної трави, як ви бачите, тут вона присутня. Якась певна кількість рослин в тих місцях, де вони будуть себе почувати гарно і де вони будуть виглядати доречно. Як бачите, основний тренд – це великі крокові плити в даному випадку. Ну, вони не є дуже великі крокові плити, але все одно тут виглядають досить гармонійно. Дане подвір'я – це подвір'я такого типу, яке знаходиться в напівгірській місцевості. Це подвір'я оточено з усіх сторін горами, і з цим завжди потрібно рахуватися. Тут завжди вологість повітря вища, тут менша кількість денного світла сюди потрапляє, особливо в період, як зараз. Зараз у нас за вікном жовтень місяць, і з цим потрібно також рахуватися. І щотижня ми приходимо сюди для того, щоб провести всі необхідні роботи по догляду за цим подвір'ям, котре, в принципі, заключається в регулярній підживці газону, обробці його від шкідників, від хвороб, в обробці позакореневій підживці газону, стрижка, обрізка, стрижка рослин по сезону і також внесення добрив під всі наші рослинки. Пішли далі. Як бачите, крокові плити зроблені з граніту, товщина цих плит 5 см, для того, щоб вони не гойдалися, для того, щоб по ним було зручно ходити. Вздовж цієї доріжки маємо підсвітку, яка вночі дуже гарно відсвічує. І, звичайно, можна було тут зробити доріжку з звичайної бруківки. Воно, можливо, було б практичніше, але не настільки естетично гарно би виглядало, тому що бруківка, ну, я не знаю, це все-таки завдяки цим кроковим плитам нам, на мою думку, вдалося досягти поєднання такого сучасного стилю і в поєднанні із природою тією, яка нас тут оточує, воно виглядає, на мій погляд, дуже вдало. Далі ми переходимо на територію, таку невеличку зону відпочинку, де маємо плавальний басейн, який закривається, його можна користатися ним навіть тоді, коли дуже холодно, і завдяки цьому куполу температура всередині зберігається максимально довго.
Далі маємо клумби, такі от біля басейну, з одного боку, з другого, там ще друга частина зеленої зони, у нас зроблені клумби. З самого початку, коли ми прийшли на цей об'єкт, я спробую ставити фотографію, у мене ж збереглися десь, здається, фотографії. У нас були клумби, котрі не були клумби, вірніше, був схил просто, і він торкався прямо землі. І ми не могли нічого сюди висадити, тому що якби ми щось сюди висадили, і вода би тут погано затримувалася навколо рослинок, і висаджувати було нікуди. І камінці або кора, вона би просто дощ її змивав би. Тому ми підняли цю частинку десь сантиметрів на 50. Завдяки цьому зменшили градус цієї поверхні, що дало нам можливість висадити рослинки, зробити ось такі клумби. Звичайно, це все процес. Ми продовжуємо щось досаджувати, щось викопувати, щось змінювати і завжди рахуємося з уподобаннями наших клієнтів. Тому поки в даному випадку ця клумба виглядає так, як ви бачите. Ходімо далі. Висаджені, зверніть увагу, одна з моїх найулюбленіших рослин – це фотінія, котра на зиму стає такою червонуватою з настанням холодів, а потім по сезону вона трошки зеленішою стає. Тис, ну тут, як бачите, рослини, я думаю, що ні для кого не є ніяким відкриттям. Ідемо далі. Тут маємо таку трошки затінену зону завдяки цьому навісу, який тут у нас є. Тут можна десь сховатися в тіні. Звичайно, тінь не буде така суцільна, як деколи цього хотілося би, але естетичну свою декоративну функцію також він виконує і частково виконує, ну, практичну роль, що можна все ж таки сховатися, коли суцільне сонце від цього сонця. Тут ми переходимо на іншу частину подвір'я, якщо знімемо цю сторону. Тут так само у нас був такий різкий схил. Так само ми підняли цю сторону завдяки природньому камню, зменшили оцей кут нахилу. Вірніше, ну, нам вдалося завдяки цьому зробити так само клумбу. Інакше тут був би просто схил і не можна би було нічого висадити. І, на мою думку, коли є можливість щось все-таки висадити, воно виглядає завжди органічніше і завжди приємніше. Ось, йдемо сюди, як бачите, у нас тут постійно якісь роботи продовжують вестися, тому що все щось треба доробляти, переробляти. Це, як казав один мій клієнт, ну це будівництво, що ви хочете. З цього боку маємо заїзд. Ви можете заїхати сюди на територію власним авто, щоб не заїжджати тією стороною, де в нас гараж. Ми заїжджаємо з цього боку, і так само нам відкривається, на мій погляд, гарна симпатична панорама. Тут маємо такі сходи.
І дві такі клумбочки, одна менша, одна більша. От якось так от вийшло це подвір'я. На мій погляд, вийшло воно досить вдало. Залишається тільки підтримувати догляд, здійснювати догляд за газоном, за рослинками, вчасно їх стригти, обрізати, вносити добрива. Особливо це важливо для газону. Всюди, по всій території у нас тут встановлена антикротова сітка під газоном, встановлена система автоматичного поливу для того, щоб була можливість його поливати не із шланга і про це взагалі не думати. Тут все автоматизовано. І завдяки цьому воно виглядає так, як ви бачите. На мій погляд, газон виглядає, як для жовтня місяця, виглядає неперевершено. Неперевершено. Поки що на цьому все, напевно. Можливо, я ще добавлю деякі інші ракурси для того, щоб відео вставити, які є вигідними з естетичної точки зору. Бажаю вам завжди отримувати морально-естетичне задоволення від того, що ви бачите, прислухатися до порад фахівців і отримувати максимально позитиву від переглянутих відео на моєму YouTube-каналі, на інших YouTube-каналах. І нехай у вас все буде добре. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобання, поширюйте мої відео за можливості і до нових відеоробіт.